Аромат свіжої випічки та повернення того самого тістова. Відтепер це тістовня у торгівельно-розважальному центрі Нікольський. Понад 40 видів пирогів, незвичного поєднання та класичних смаків. Що ж відомо про франчайзинг компанії, дізнавалися Вісті.
Вітрина переповнена і виносять ще, тільки з печі, гарячі та запашні.
Це не солодкі та солодкі начинки. Маємо також ексклюзивні варіанти, такі як індичка з сухофруктами, півень у вині, пивна телятина. Це треба тільки коштувати. Унікальний продукт, тобто от пироги робимо тільки ми. У нас є от як точка, так і франчайзинг, три моделі. Тобто це ви можете зробити бізнес такий самий, як і ми. От, а тістовня у Нікольському – це приклад. Також маємо багато різноманітних бульйонів. Це курка, індичка, це кролик, тобто такого ви також ніде не знайдете. Морси у нас також надзвичайні, і вони різні.
Тістовня – багато років досвіду та довіри споживача. На відкритті закладу в ТРЦ «Нікольський» завітала і Міжнародна асоціація блогерів.
Запросила дівчат-блогерів для того, щоб зробити масову презентацію цього, щоб люди знали, йшли сюди і скупляли ці смачні пироги. Ну, мені тяжко, по-перше, обрати для себе, чи солодкий, чи солоний, чи з качкою, чи з півнем. З півнем. Просто вдумайтесь, такого ще ніде не було.
Різноманіття вибору тут готують і для дітей.
Сьогодні обрали пиріг з вишнею та картоплею. Я дуже раджу всім матусям, які в декреті, як прийти з дітьми, так і без. Є де відпочити та що обрати.
Мій вибір сьогодні – це пиріг з лохиною. Він, дивіться, такий пухкий, смачний і ідеальний до кави.
Тестове вообще было первое свидание с моим мужем. Поэтому, когда она закрылась, мы очень расстроились. И когда увидели, что она открывается снова, побежали сразу.
Очень много всего вкусного, хочу все. И сладкое, и соленое. Надо брать.
Із нагоди відкриття започаткували акцію «Мінус 20% знижка на цілий пиріг», яка діятиме до 16 червня.
Чому цілу одразу погодилися взяти?
Мені просто дуже хочеться спробувати. Я впевнений, що вони дуже смачні, тому я вирішив взяти ціле відразу.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вісті.